Хочу задать вопрос вашему гостю. Под какой процент нам Международный фонд дает э, кредит? И Америка, и все остальные. Это раз. И второе. <clears throat> Если мы так ненавидим Россию, <clears throat> то э, вы понимаете, в чем беда наша? Что у нас там очень много людей работают в России. И не, <clears throat> не только... Там почти пятьдесят процентов украинцев. И если мы будем сейчас отгораживаться от этой России, то представляете, что будет с нами? Я считаю, что люди должны немножко задуматься на, на, над этим вопросом. И потом, неужели такой всемогущий Путин, что он нам все делает плохое только? Вы посмотрите, и Майдан он сделал, и взрывы все. Да что же это такое? Кремль, Кремль, Кремль. Больше никто нам не делает плохо. А мы сами можем, наконец, думать своей головой. Вот когда мы научимся думать своей головой и своими мозгами, то, наверное, тогда не будет у нас этого всего. Это, наверное, самое главное, чтобы мы не ходили и не бегали э, по Америке, там, на Запад, только и смотришь туда, как челноки, туда-сюда наша верховная власть бегает. И пока она так будет бегать, то ничего хорошего у нас не будет. Все, спасибо.
А, Людмила, еще тогда встречный вопрос к вам. Подождите, вы еще с нами? Увы, нет. Хотела спросить, ну хорошо, Сергей, Сергей Лабазюк сегодня с нами, народный депутат Украины. Прокомментируйте, пожалуйста, звонок.
Знаєте, дуже мудрі слова, і це, в принципі, те, про що ми сьогодні говорили. Ніхто нам не допоможе, ніхто нас не захистить, якщо ми самі собі не допоможемо. Сьогодні говорити, що ми ненавидимо Росію чи Росія нас, звичайно, що це не так. Більшість громадян Росії, більшість громадян України люблять один одного, поважають, це одна слов'янська нація. А то, що Путін сильний, це факт. Мусимо це визнавати, противника не можна недооцінювати. В них будувалася система десятки років, і в тому числі десятки років вони розвалювали нашу українську систему за рахунок того, що були їхні люди, які в Службі безпеки, в Міністерстві охорони здоров'я нашого, також Міністерстві оборони і так далі, де їм вдалося багато чого розвалити. Тому те, що ми вже сьогодні неодноразово говорили, можливо, тільки повторюся, надіятися на Європу, на Америку чи обвинувачувати тільки Росію – це шлях в нікуди. Нам потрібно знаходити е, можливості вирішувати наші проблеми тут на місці і аналізувати те, що відбулося до.
Наскільки є вірогідність взагалі самостійності України, що вона сама вирішить всі питання, які без жодної допомоги?
У нас, у нас є, ні, ну без допомоги сьогодні, на жаль, ми в такому стані, що ми не можемо. Ми мусимо залучати ті кредити, за які говорила наша глядачка, хочемо то чи не хочемо. І дуже часто якраз на тих умовах, які точно не вигідні Україні, але влада, чи та, що була, чи та, що сьогодні, вона мусить погоджуватись на ті не, не зовсім придатні умови. Ми пам'ятаємо з вами, чому відбулася в нас пенсійна реформа і збільшився пенсійний вік, тому що саме ем ве еф тоді виставив такі умови. Так, наші громадяни, на превеликий жаль, живуть набагато менше, ніж європейці, але ми мусили отримувати е, Ці, ці, ці кошти йшли.
Пані Людмила ще запитувала про відсотки, наскільки.
Я сьогодні не готовий назвати по кожному кредиту, які відсотки. Є, де транші йдуть все ж таки як допомога, це не кредити, а є де кредити. Не готовий, знову ж таки, назвати, це не моя профільна тема, але я думаю, що все ж таки в районі шести відсотків це буде не менше, а можливо і більше. І мусимо це визнавати, що ми без цих грошей нікуди сьогодні не дінемося, тому що та дира в бюджеті, яка є, її для того, щоб виконати, знову ж таки, як мінімум виплату пенсії, закриття хоча б частини соціальних програм і вливання грошей в економіку для того, щоб не, не звалитися до кінця в ту прірву, нам е, ці кошти потрібні як кров по артеріях. Так що нікуди ми від цього не дінемося, ми мусимо їх брати. Питання в іншому. Чи ці кошти знов не розкрадуть, чи ці кошти знов не проїдять, чи ті кошти все ж таки будуть направлені на те, що буде генерувати, навпаки, прибуток, буде генерувати розвиток економіки і дасть свої плоди.